Вітаю всіх на уроці української мови. Нагадаю, що ми попередньо познайомилися із темою, почали розглядати розділ синтаксис, так, продовжили синтаксис пунктуації і розглянули основні ознаки складносурядного речення, тобто будову складносурядного речення, смислові зв'язки, складно, які є у нас і притаманні складносурядному реченню. Тобто ми зрозуміли, що в цілому значить складносурядне речення, з чого воно складається, як його визначати, як знаходити в текстах, як його будувати правильно і визначати ось ці смислові зв'язки, а також розуміти, які сполучники сурядності у нас використано в поданому реченні. Сьогодні ми продовжимо працювати із складносурядним реченням і зафіксую я основну тему, з якою ми, власне, яку ми розглядаємо, з якою ми працюємо. Так. Так, і у нас будуть розділові, розділові знаки між частинами складносурядного речення. Розділові знаки між частинами складносурядного речення. Зафіксували, можемо рухатися далі, власне, до нашого підручника, параграф одинадцятий. І сьогодні ми маємо розглянути з вами кому і крапку з комою між частинами складносурядного речення. Тому що попередньо ми розглядали з вами а, загалом повністю так, будову складносурядного речення, а також а, ті смислові зв'язки, про які я сказав на початку уроку. Тобто а, наше завдання – кома, крапка з комою між частинами складносурядного речення. А є у нас три розділові знаки – кома, крапка з комою та тире. Сьогодні розглядаємо два, на наступному уроці ще один. Між частинами складносурядного речення ставимо кому, так, крім зазначених нижче випадків, з якими ми зараз ознайомимося. Приклади. А джмелями літаки собі гудуть, кома, і джміль до них гуде собі спросоння. Так? А ну, ми розуміємо, що тут може бути одночасність, послідовність подій, а між частинами стоїть розділовий знак і знову ж таки є сполучник сурядності. А, або рибку з'їсти, або на дно сісти. Теж розділовий зв'язок, так, і ми розуміємо, що тут обов'язково має бути певний розділовий знак у вигляді коми, Речення складається з двох граматичних основ і двох сполучників сурядності. Крапку з комою ставимо, якщо частини далекі за змістом, увага, так, мають значний обсяг або всередині їх уже є розділові знаки. Що це може бути таке? По-перше, у вас має бути достатньо об'ємне речення, так, ми бачимо, що там не ось як тут попередні, так, невеличкі речення, а за обсягом достатньо об'ємне. Далі, за змістом вони будуть далекі одна від одної, тобто ми читаємо одне, потім ми розуміємо, що йде мова зовсім про інше, і вже відволікаємося, розуміємо, що там зовсім інакше. І обов'язково всередині мають бути вже певні розділові знаки. Що це можуть бути за розділові знаки? Наприклад, там вставні слова, звертання, дієприслівниковий, інші звороти, які вже мають відокремлюватися. Або однорідні члени речення. Наприклад, усе зраділо, кома, зустрічаючи день. Оце зустрічаючи день у нас є із вами ось така дієприслівникова сполука, яку обов'язково відокремлюють за допомогою розділового знака коми. Тобто вже нам показали, що кома є, усе зраділо, і день зрадів, розцвітаючи ясний, теплий, погожий. Розцвітаючи у нас є одиничний дієприслівник, тобто ми бачимо, що вже він відокремлений розділовими знаками, і є однорідні члени речення. То ми бачимо, що якийсь такий каламбур у нас в цьому реченні, велика кількість всього накидана, але речення складносурядне, бо є сполучник сурядності, ось його виділили так, і, і відповідно у нас є декілька граматичних основ, речення складносурядне, і ось як виглядає схема цього речення. Показали нам граматичну основу, крапка з комою, сполучник і, знову показали граматичну основу, закрили дужки, поставили крапку. Кому не ставили. А між двома частинами речення, з'єднаними одиничними сполучниками чи або та і. Якщо обидві частини мають спільне слово, наприклад, другорядний член речення, вставне слово, частки, лише, тільки, навіть, удалині хиталися дерева і синів задуманий прибій. Так, ми бачимо, що тут у нас є певна ось ця, а, мають спільне слово, так, вдалині дерева хиталися, і вдалині у нас синів задуманий прибій, тому а, перед «і» розділовий знак не ставиться. Якщо речення є питальним, спонукальним чи окличним, ви маєте знати, що сто відсотків тут розділовий знак не потрібно ставити. Оце правило достатньо легко сприймається, тому що Там окличне, питальне, спонукальне речення складносурядне, коми немає. Хай наше слово не вмирає, і наша правда хай живе. Окличне речення. Хто ви і чого вам треба? Питальне речення, перед і розділовий знак не пишемо. Обидві частини за структурою є односкладними, безособовими або ж називними. Наприклад, морозить і замітає снігом. Не ставимо, тому що ну, тут, в принципі, як а, і з'єднує однорідні члени речень. Море і сонце. Зверніть увагу, між частинами речення, з'єднаними протиставним сполучником а, але, та, зате, проте, одна, кому або крапку з коми ставимо завжди. Ну, це такі сполучники, які треба запам'ятати нам з вами, аби розумітися, що перед ними в будь-якому випадку, якщо вони є протиставні, так, ставимо завжди кому або крапку з комою. Перед одиничними сполучниками чи або та і, що з'єднують однорідні члени речення, кому не ставимо, якось тут у нас було з вами. Якщо ж ці сполучники з'єднують частини складносурядного речення, то кому здебільшого ставимо. А дуже багато ось таких правил, у яких можна заплутатися, але якщо розуміти, бачити речення, так, тобто практично бачити, то тоді вже у вас не буде проблем. Так, якщо частина речення з'єднана за допомогою повторюваного сполучника, і, і, ні, ні, то між цими частинами ставимо кому. Ну, зрозуміло, що перед другим і ми поставимо, перед другою ні поставимо. Прочитайте виразно складносурядні речення. Ось у нас є завдання, поясніть наявність чи відсутність розділових знаків. Перше, був літній ранок, і все навколо зеленіло й пахло. Так, ну, був ранок, все пахло, тобто тут одночасність подій, відповідно, у нас є розділовий знак. Ніде ні травички не колихнеться, ні пташка не пролетить. Це у нас ось це правило, так, ні-ні повторюється, відповідно, перед другим ні ми ставимо розділовий знак, перед першим не ставимо. Зрідка пробіжить тут заєць або спиниться на кручі вовк. Так, у нас тут є ось цей або, який ми говорили з вами про те, що не будемо ставити е, з вами кому, так, не будемо ставити е, з'єднаними одиничними сполучниками або. А четверте, чого світання так ясніє, і в полі, ясніє в полі, і ген сріблиться пісенька дзвінка. Стовідсотково можна відповісти, що не ставиться кома перед виділеним сполучником і, тому що це речення питальне. Жіночі голоси і перегук дитячий. Тут у нас ось це правило, називний, так, односклад, частини є односкладними, називними і, в принципі, і з'єднує однорідні члени речень, тому можна сказати, що не ставиться розділовий знак. Шосте, вже й череда перейшла, і тільки шляхом ледве плуга, плуганились дві корови, одбившись від череди. А тут крапка з комою перед і, тому що речення велике за обсягом, і всередині нього вже є у нас із вами перед дієприслівником розділовий знак.
Так, перебудуйте кожне речення, доповнивши його спільним для обох словом, спільними словами це нам потрібно. Ось ми спробуємо виконати з вами вправу сто чотирнадцять. Пишіть речення, розкриваючи дужки та розставляючи пропущені розділові знаки. Фіранок не було і здавалося просто, і здавалося, просто на голову сипляться міські вогні й зорі. Перед «і» все ж таки можна поставити нам з вами крапку з комою, тому що а, речення, ну, таке об'ємне і далеке за змістом, і, в принципі, тут є уже розділовий знак. А за Дніпром купалися в мареві знайомі мені вже села й куріли дим, димки над самка, садками. Ну, тут можна поставити кому. Може, так закінчується казка або починається роман. Не буде розділового знаку, то вітерець дихне по ниві, кома, то коник в житі засюрчить. А, запишемо вправо сто чотирнадцять, перше. Вправа сто чотирнадцять, перше. Я запишу декілька речень лише. Фіранок не було. Фіранок не було. І здавалося, просто на голову сиплються міські вогні зорі. Здавалося, просто на голову сиплються міські вогні й зорі. Міські вогні зорі. Друге. А за Дніпром, Дніпром купалися в мареві знайомі, купалися в мареві знайомі мені вже села, мені вже села, і куріли димки над садками.
Так, ну а далі ви вже допишете, я вам, в принципі, пояснив уже декілька речень наперед. Рухаємося далі. Ага, рухаємося далі. А, спишіть речення, розкриваючи дужки, розставляючи пропущені розділові знаки. А сьогодні над Харковом зупинились табуни південних хмар, і йде справжній тропічний дощ, густий, запашний, а, густий, запашний, надзвичайно теплий. Ну, тут буде крапка з комою. Над Харковом зупинились табуни південних хмар, кома, крапка з комою, і йде справжній тропічний дощ, двокрапку я б навіть поставив. Густий, запашний, надзвичайно теплий. Рвучкий вітер бушував над лісом, і дерева то і, і над лісом, і дерева то гули грізно і тре, тривожно, кома, то шуміли тихо і приємно. Щоразу до нас прилітають і відлітають журавлі, а, і щороку люди з якимось дивним почуттям зустрічають і прощаються з ними. Прилітають і відлітають журавлі, кома, і щороку люди з якимось дивним почуттям зустрічають і прощаються з ними. Є, в принципі. А, чому я вже на сто двадцять другу, якщо нам сто двадцять першу? Спишіть речення, <laughs> чим складено четверте, п'яте. А біліє сніг у лелечому гнізді, і льоду вже намерзло півбадді. А усяк правду знає, та не всяк про неї дбає. То вечірній туманець повився над покосами, чи й досі висить димок від багаття. А немає, як Славко лежав на вигрітій сонцем траві і, спершись на лікті, і, кома, спершись на лікті, кома, байдуже дивився чисте поле. А, так, ну ми оберемо сто двадцять першу вправу, а сто двадцять другу у нас буде на, на домашнє завдання. сто двадцять другу буде на домашнє завдання.
Потемніло і стало моросити, тут нічого не треба, таке розкішне нам небо і такими без, без, до безмежності молоді. Зверніть увагу, що в шостому і в сьомому реченнях сто чотирнадцятій вправі розділові знаки не потрібно буде ставити. А, так, сто двадцять перше. Перше завдання римське. Вправа сто двадцять один. Перше завдання римське. Біліє сніг у лелечому гнізді, і льоду вже намерзло півбаді. Біліє сніг в лелечому гнізді, і льоду вже намерзло півбаді. Є усяк правду знає, та не всяк про неї дбає. Друге. Всяк правду знає, всяк про неї дбає. Третє речення. То вечірній туманець повився над покосами, чи й досі висить димок від багаття. То вечірній повився над покосами, повився над покосами, чи й досі. Ні, тут не треба розділовий знак, бо це питальне речення. Поставимо ми тут. Чи досі висить димок від багаття? Чи є? Питальне речення. Славко лежав на вигрітій сонцем траві і, спершись на лікті.
Четверта. Лежав вигрітій сонцем траві і, спершись на лікті, спершись на лікті, байдуже дивився чисте поле. Так. Так, це у нас п'яте. Лінію оборони збудовано і, і, можливо, навіть завтра на світанку її займуть. Навіть завтра на світанку. Зверніть увагу на слово «навіть», воно ніколи не є вставним. Не плутайтеся. Завтра на світанку її займуть наші частини. Її займуть наші частини. Так, є. Ну, в принципі, п'ять речень, трошки більше написав, бо з попередньої лише дві вправи вам продемонстрував, ой, два речення продемонстрував. На домашнє завдання. Вправа сто двадцять два, перше завдання. Рекомендовано буде. сто двадцять два, перше завдання. Зараз ось подивимося, хоча що там дивитися, якщо я вже вам поліз туди заздалегідь і вже почав говорити. А тут єдине, що ось є у нас завдання, ви зверніть увагу, спишіть речення, розкриваючи дужки, розставляючи пропущені розділові знаки, які речення є простим.
Ось я вже знайшов його. Давайте звернемо увагу на на четверте речення. Так. Стоять верби, опущені, опушені зеленю, і здається, здається, вставне слово з двох боків має бути кома, чують сплески журавлиних сурем у піднебессі. Сплески літера С, журавлиних одна Н, піднебессі дві літери С. У нас тут одна граматична основа і стосується лише однієї ось ці, оцього верби. Декілька у нас буде однорідних присудків і один підмет. Це речення буде простим. Наприклад, верби, що роблять, стоять, і верби слухають, чують, перепрошую. Тобто ми розуміємо, що це все один підмет, і виконує він дві дії, тобто однорідні присудки. Це речення просте. Тобто це те, що у нас є у завданні прокоментувати. Ви можете його якось обвести собі, якщо ви там пишете в зошиті, або написати в дужках, або над реченням написати, що воно просте. В принципі, я вам прокоментував, чому. А вправу ви мені надішлете, сфотографуєте. Якщо там ви працюєте в документі, то надішлете мені файли з виконаним завданням на перевірку. Дякую, до зустрічі.